Не, ну чо, я колись хотів собі ендуро мотоцикл. <laughs> Типа води менше попадає на нього. <laughs> Стой, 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 стой. Чуєш, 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 чуєш? Чуєш, чуєш? Забереш все, що в портфелі?
То потом заберу.
А, потом.
Сейчас ти на РС мото поїдемо.
Веди, я не помню, як їхати.
У мене загулено.
А. А, кайф, субота, вихідний. У когось. А хтось працює. Я вам не заздрю. Ні, ну дивлячись, звісно, скільки ви заробляєте. Бо може бути таке, що я люблю свою роботу, вийду на нее і в суботу. Вибачаю за кацапську. Задача на мільйон, треба з'їздити на РС Мото, забрати ключ до цієї кавасраки другий. Так, а мене реклама грає в наушнику. Чітко. Куда це він прямо поїхав? Мені ж інтересно, куди та дорога веде. Оп, твою мать! <laughs> Ендуро на Voge 500 хотіли побачити? Тим більше таке хард ендуро, тут дороги немає. <laughs> Куди він повів? Жесть. Просто жесть, он колдойобин розміром з мій мотоцикл. О! Щас хребет тут десь лишу. Буде вулиця в честь мого хребта названа. Вулиця Скаліозна. Або щось вроді того. Опчик, оп. Пес, спереді бачу загрозу. Не хоче в калюжу. Но надо. Ні, загроза відступила. Такий собі. Куда ти мене ведеш?
Жесть. Тупо жесть. Не, ну що, я колись хотів собі ендуро мотоцикл. Но я не думав, що він мені в Києві пригодиться. Це не я на навігатор його так повів. Блін, даже не можу руки. О, можу. А то реклама Тему мене вже задовбала. Ви представник Тему. Ой, нейтралочка. Кіт чорний. Уставший від життя. Чи втомившися. Не газуй так. Там щас ями А, я не нейтралки кочусь, думаю, ого, кайфово. Блін, ще довго так? Іздіватель. Щось там кажуть, якщо заходиш в калюжу грязі, треба типа на одній швидкості триматися. Не думав, що мені воно в нагоді стане ця рекомендація. Щас весь мотоцикл в говні буде, тільки помив його, я маю. А це вулиця, я обалдю. Опа, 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 опа. Хто казав, що байк це не залізний конь, он як скакав, то каже галопом по вулиці. Бляха. Ручей. Рукотворний. Ні. Ж мусоровоз. Містер мусоровоз, ви мішаєте мені. Я думаю, якби ми просто під мост би завернули, вже б давно були би там, де треба, а не оце по цій дорозі їхати непонятні. Оп, пішоходів пропускаємо. Нічого себе, чувак загорівший такий. Жесть. Та йокарний ти бабай. Да, вітер хороший такий. Мене аж шию зводить. А малий в шортиках і в кросовочках, та ти що, да, я понимаю, спортовод. Да, з таким вітром особо, типу, і не поганяєш, та й бажання такого немає поганяти.
А що за проблема в мене сьогодні з цією коробкою перепихунців? Якийсь жестяк. Ти ще його вийде до цей той. Той го, той го. Блін, ще так став по центру, не об'їхати, не обійти. Ого, там яма, хотів тільки що там об'їхати. Да, тут, конечно, важко буде повернути. Чи ні, чи да, чи ні. О, вже лице спотіло. Та йокарний ти бабай. Треба буде порахувати, скільки я раз нейтралку включав замість другої передачі. Няйся чи ні? Та що це за дорога така? Тихидик, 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 тихидик. А, у когось шашлички, відпочинок. Я не жалуюсь. Я за них радий. Правда, не від цієї душі, но радий. О, нічого собі ми виїхали. Я не знав, що є така дорога до скоростного. А ні, все правильно, Шулявка, все. Боже, воно в Києві не може орієнтуватися. Я балдю. Да, звісно, без вітра, коли сонце шпарить, то жаркувато. Я того одів курточку не продуваємо, бо думав замерзну, якщо візьму сетчату.
Блядь, це пиздец.
Ти про що?
По болотами єбенями.
Да, там такі ями були, я в ахуї був. А ще далеко?
Ну, бо каже, десь повернуть. В сторону отеля. А де отель я їду?
<laughs> Поверни в сторону отеля.
Пиздец. Не, красиво Ямаха, мне нравится.
Да. Сочно, сочно. Ох, нічого себе хмарка. Сподіваюсь, ми не намокнем. Бо якщо курточка в мене не промокаема, штанішки в мене мокнуть. Іноді і зсередини. Ну то дивлячись по ситуації.
А там гримить, блискає. Хоч би в дощ не попасти. О, бляха-муха, це там, конечно, і цей той. Перепад висоти. Я думаю, там наєбнуся зараз. Дощ почався. Так, в дощ головне не гнать. Уже спішить нема куди. Тим паче, коли оце тільки дощик починається, якраз воно все слизьке зараз буде. А я ще з розстібнутою курточкою, мені по пузо холодною водою б'є. Малий, не спіши. Зараз я камера засрана буде, мотоцикл, я весь мокрий. Ну нічого, мені по кайфу. Ще якби курточка була б закрита. <laughs> Типа води менше попадає на нього. <laughs> Кошолка. Очі розуй. Тупо на уверенності, так дивиться вперед, даже на зеркала даже так, очами даже так не кинуло. Просто сидить отак і їде вперед. Бачу ціль, не бачу перепон, так сказати. Та йокарна. Бабай, подаріть мені YouTube преміум хтось. Буду дуже вдячний. Взяв оцьому говну кучу всякої сладості, що лежить у мене в портфелі. Думав, він сразу його занесе. В итоге угадайте що? Правильно, я везу все це на спині далі. Говно. Оте мале говно. Не знаю, на якому моменті запись перестала записуватися, ну малий вже уїхав. Дощ ще 10 раз пішов, а так хорошо день починався. Зараз воно мені все на спину позакидує. Я ж хвоста убрав, бо я модний, стильний, молодіжний. Купив собі отакого вентилятора. Зараз тепер задачка його отвести. Ох, і задачка із зірочкою.
Ну давай, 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 поїхали, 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 поїхали. Я вже як дурачок, наверное, сейчас дурка приїде за мною. Хоча так як я везу вентилятор. Сейчас як дощ уебенит. Для общего, так сказать, развития, щоб не розслаблявся. <laughs> Где-то оценив. Все, привіз. А ви переживали.